Дивіться, Талазін Ультра на сьогоднішній день це теж хороший продукт, це дуже добрий аналог Primextra TZ Gold. Скажу так, працюють в парі вони на одному рівні. Тобто, якщо ви будете дивитися ціну на сьогоднішній день, Талазін Ультра вноситься в нормі там від 2 до 3 літрів на гектар, залежно від того, який у вас тип ґрунту. Тобто Промекс і Пропазокс ви вносите там по 2 літра кожного з цих препаратів. Так само, як і під Талазін, ви регулюєте pH, робите все однаково. Але цінова політика талазину, вже готового двокомпонентного продукту, чи того, що треба віддільно змішати, буде різна. У вас Промекс і Пропазокс на гектар буде на порядок дешевше. Спрацюють на одному рівні. Якщо зробити все правильно, то буде все good.